Доброго дня, мене звати Анастасія Русланівна, юрист компанії «Правова позиція». Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Кэмерон Давид Сергеевич.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу юридичну компанію? Через родичів, можливо, знайомих, близьких?
Я проживаю рядом, возле метро Васильковская, видел вашу вывеску, вот решил обратиться к адвокату.
Зрозуміло. З якою проблемою ви зіштовхнулися і звернулися до нашої компанії?
Остановили меня в связи с нарушением военного обліку. Вот, выписали протокол, решил обратиться к юристам, адвокатам.
Бачу у вас протокол про адміністративне правопорушення, стаття 210 прим. 1. Прописано, що ви отримували нібито повістку від 7 жовтня 2024 року, але офіційно ви її не отримували.
Не отримував так, як вона мені не приходила. Ні на електронну почту, ні почтою, ні резервом, ні Дією.
І на вас хотіли накласти штраф в розмірі 17 тисяч гривень. З таким питанням ви звернулися. Скажіть, будь ласка, як швидко було вирішено ваше питання і як успішно?
Швидко вирішили питання, на наступний же день виїхав адвокат і Голосіївський ТЦК, так.
Це Голосіївський ТЦК та СП у нас був.
І дуже задоволений, швидко все вирішили.
Адвокат якраз виїхав в день розгляду протоколу. Це була Олена Миколаївна. Ось і одразу на місці оскаржували і протокол, тобто і штраф, і так само повістку було анульовано, вірно? Чи задоволені ви в цілому нашим співпрацюванням, нашою роботою?
Так, дуже розумні юристи, адвокати і писали пояснювальну, чому не прийшов в ТЦК.
Так.
Дуже задоволений.
Чи будете ви рекомендувати нашу компанію родичам, близьким, знайомим?
Так, звісно, і, мабуть, ще буду не раз звертатися до вас.
Ми ще з вами можемо працювати по оскарженню висновку ВЛК, яке, в принципі, не врахувало ваш стан здоров'я.
Так. Є.
Да. Дякую вам за відгук. Будемо раді бачити ще вас в нашій компанії і так само будемо раді співпрацювати з вами в подальшому.
Вам дякую.
Да, гарного дня.